Друзі, вітаю на своєму каналі. Ось так доустановив на велосипед доп. Обладнання. Це крила, фара з денним ходовим вогнищем. Світить дуже гарно вдень, буде видно на дорозі. Довстановили ще отакий дзвіночок, без якого не можна виїжджати на дорогу. Підфляжник з флягою. Крило заднє, крило переднє від дощу, задню фару з функцією Alert, яка автоматично гальмує при зупиненні, розуміє, як ти гальмуєш. Потім, як починаєш їхати, вона починає блимати. Дуже гарна річ. Ці всі доп. Обладнання треба довстановлювати, бо вони облегчують катання на велосипеді. Всім раджу. Ось така передня фара фірми Design 600 XL, мікродрайв. Всім раджу, всім па-па.